Пісенька юних нахімівців, яка колись лунала з усіх радіоточок довоєнного ес ер ес ер, лише одна із тисяч про радянського диктатора Йосипа Джугашвілі. У дитинстві та революційно-бандитській юності він любив, коли його називали Коба, чудовий грузин та полум'яний колхідець, так говорив про нього перший радянський диктатор Ленін. Соратники називали його учень від революції і Чингісхан, який прочитав Маркса. Преса оспівувала його як великого кормчого та батька народів. Він мав близько вісімнадцяти кличок і звань, але найвідомішим він став як Сталін. Під цим псевдонімом, проголошуючи гасла свободи, рівності та братерства, Йосип Джугашвілі зумів поневолити майже двісті мільйонів людей. Здобувши необмежену владу, невдалий священник Джугашвілі сам став для свого народу божеством, але на відміну від Бога милостливого і справедливого, справжнім язичницьким божком, кривавим і нещадним. Він будуватиме радянську державу на кістках мільйонів співгромадян. Людей, яким обіцяв свободу, він перетворив на рабів. Але цього диктатору буде мало. Рабство треба буде полюбити, полюбити щиро. Хто не захоче чи не зуміє, вирушить до розстрільного підвалу. У кращому разі на каторгу, яку називатимуть великими будівництвами комунізму. У результаті диктатор виростить нове покоління рабів, готових помирати з його ім'ям на вустах. І коли помре сам господар, як його називали в Кремлі, мільйони сумуватимуть за ним, як за найближчою людиною.
Разом з усім радянським народом ми, кірівці, ще тісніше згуртуємо свої лави навколо Центрального комітету Комуністичної партії та радянського уряду. Ще з більшою наполегливістю та енергією будемо боротися за перемогу комунізму в нашій країні.
Диктатор продовжить збирати свої криваві жнива навіть після власної смерті. Під час прощання зі Сталіним у Москві у тисняві загине, за різними оцінками, від ста до чотирьохсот чоловік. А його кривава спадщина протягом наступних десятиліть продовжуватиме надихати диктаторів у різних країнах світу, які вважатимуть Сталіна своїм вчителем і будуватимуть свої держави за сталінським типом, вбиватимуть мільйони людей заради своїх ідеалів. У цьому будинку у грузинському містечку Горі рідко лунав веселий дитячий сміх. Єдина дитина, що вижила з трьох у сім'ї шевця Віссаріона і поденниці Катерини, зростала в атмосфері скандалів і насильства. Батько у нападах п'яної люті жорстоко бив матір. А коли маленький син намагався її захистити, то діставалося і йому. Дитинство Сосо було повним болю і страждань.
Непонятно, кто был его отцом, были разные тоже версии, вроде бы, что не, не этот сапожник, э, значит, э, Виссарион, а Джугашвили, а это настоящая фамилия Сталина, а, значит, некто там другой, говорили там о разных людях.
Незрозуміло, хто був його батьком, були також різні версії. Начебто не цей швець Віссаріон Джугашвілі. Це справжнє прізвище Сталіна, значить, дехто інший говорив про різних людей. Тобто такі ось темні речі, значить, у нього є.
То есть, ну, вот такие вот темные вещи, значит, у него есть.
До того ж у хлопчика були проблеми зі здоров'ям. Другий, третій пальці на лівій нозі у Йосипа були зрощеними від народження. Все його обличчя вкрите віспинами. У сім років маленький Сосо потрапив під фаетон і сильно пошкодив ліву руку. Вона до кінця його життя практично не згиналася у лікті, тому здавалася коротшою за іншу. Коли Йосипу виповнилось одинадцять, батько загинув у п'яній бійці. Але мати теж не була із сином надто ласкавою, хоч і любила його, але при нагоді могла й побити. Адже хлопчик на той час вже зв'язався з вуличною компанією хуліганів, а вона мріяла, що він стане священником.
Щодо стосунків із мамою, це були складні теж стосунки,
Что касается отношения с мамой, это были сложные тоже отношения, потому что он ее не сильно любил, и об этом ходили разговоры, и там по-всякому даже ее называл.
бо він її не дуже любив. І про це ходили розмови, і по-різному навіть її називав.
До Горійського православного духовного училища юнак все ж таки вступив, а успішно закінчивши його у шістнадцять років, продовжив навчання у Тифліській духовній семінарії. Навчався він дуже старанно, але при цьому семінаріст більше любив читати не богословські тексти, а підпільну марксистську літературу. До того ж навіть за невинний жарт міг не по-християнськи накинутися на однокурсників із кулаками. За два роки молодий семінарист вже стане членом соціал-демократичної організації. Він буде не проповідувати, а агітувати робітників у марксистських гуртках, за що його виключать з останнього п'ятого курсу семінарії, але релігійний досвід стане йому в пригоді згодом.
И это потом ему помогло, понимаете, он очень хорошо знал, <laughs> он очень хорошо знал, что, что такое религия, так сказать, в его, в его видении.
Це потім йому допомогло, розумієте, він дуже добре знав, що таке релігія, так би мовити, у його баченні.
И он знал,
І він знав як, що таке церква. Він побачив її хоч і коротко, але побачив її зсередини.
как, что такое церковь, как бы он, он увидел ее, хоть и кратко, но увидел ее изнутри, хоть и в молодости, но увидел.
Хоч і в молодості, але побачив.
Вот.
Ось і потім це приведе до багатьох, до багатьох цікавих епізодів його біографії.
И потом это приведет ко многим, ко многим интересным эпизодам его, так сказать, биографии.
Попрацювавши трохи репетитором, Коба, як називали його друзі, влаштувався працювати в Тифліську обсерваторію. Але вже через рік перейшов на нелегальне становище, коли його почала розшукувати поліція, як за водія страйку робітників-залізничників.
Его неоднократно арестовывали, вот, он участвовал в, в разных ситуациях, разные ситуации были, это были, значит, революционные ситуации, забастовки, вся, всякого рода, значит, деяния.
Його неодноразово заарештовували. Ось він брав участь у різних ситуаціях, різні ситуації були. Це були революційні ситуації, страйки різного роду. Але одне діяння в нього було чудове зовсім – це пограбування банку Тбілісі для поповнення партійної каси Соціал-демократичної партії.
Но одно деяние у него было замечательное совершенно, это ограбление банка в Тбилиси для пополнения партийной кассы социал-демократической.
Це був тисяча дев'ятсот сьомий рік.
Это был тысяча девятьсот седьмой год.
Ось це дуже цікавий досвід, так би мовити, карного злочинця у нього був на ділі.
Вот это очень интересный опыт, так сказать, уголовника у него был на деле.
Ну ось і про це потім багато разів він сам не любив про це згадувати, звичайно.
Вот. И об этом потом много раз вспоминал. Он сам не любил об этом вспоминать, Конечно.
На той час Йосип вже давно приєднався до більшовиків, познайомився із Леніним, повінчався з Катериною Сванідзе, яка народила йому сина Якова, але через рік померла. Йосип продовжував революційну боротьбу під псевдонімом Сталін з арештами, засланнями та просуванням по партійних сходах.
И э, нужно сказать, что уже в тысяча девятьсот двенадцатом году он был э, в составе э, Центрального комитета Российской социал-демократической партии большевиков.
І треба сказати, що вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році він був у складі Центрального комітету Російської соціал-демократичної партії більшовиків. Це дуже важливий момент. І до Першої світової війни він був однозначним прихильником Леніна.
Это очень важный момент. И до Первой мировой войны он уже был однозначным сторонником Ленина.
Зрештою, його спіймали та відправили на заслання до Туруханського краю.
Его, в конце концов, поймали и отправили на ссылку в Туруханский край.
Ось таким чином там він і зустрів, власне, лютневу революцію.
Вот таким вот образом. Там он и встретил, собственно, февральскую революцию.
Після жовтневого перевороту Ленін призначає його народним комісаром у справах національностей. Причому Сталін у національному питанні виступає таким собі комуністичним монархістом. У його уявленні всі національні околиці Російської імперії мали увійти до складу ер ес еф ес ер на правах автономій, проти чого виступив особисто Ленін.
Вот, это мало кто знает, он был куратором Украины.
Ось це мало хто знає. Він був куратором України. Ленін у сімнадцятому році його призначив куратором України.
Ленин в семнадцатом году его назначил вот куратором быть Украины.
Він мав справу з Центральною Радою, брав участь у переговорах.
Он имел дело с Центральной Радой, участвовал в переговорах.
Він був ніби фахівцем з українського питання, і Україна його дуже дратувала.
Он был как бы специалистом по украинскому вопросу. И Украина его очень сильно раздражала, и особенно раздражало то, что украинцы слишком долго думают.
І особливо дратувало те, що українці надто довго думають, коли створювався Радянський Союз.
Когда создавался Советский Союз,
Фактично вже тоді шляхи Сталіна і Леніна розійшлися. Останній через хворобу вже не міг активно впливати на політику. Обраний третього квітня двадцять другого року генеральним секретарем Це Ка партії, Сталін повільно, але вірно перехоплював владу пролетарського вождя. Імені товариша Коби не було серед відомих партійних теоретиків. Ті, до речі, до нього ставилися як до плебея, тупуватого виконавця з кримінальним минулим. Протиборчі партійні угруповання обрали його секретарем як тимчасову, компромісну постать. Нехай, мовляв, займається оргпитаннями, чорновою роботою. Але поки харизматичні лідери революції насолоджувалися захватом мас на мітингах, Сталін готував свою вірну армію залізних дуб. Він зробив ставку на бюрократів, на партійний апарат і фактично ізолював хворого Леніна. Навіть дозволяв собі грубо ображати його дружину Надію Крупську.
Сталин э, в определенной степени он был инициатором изоляции Ленина.
Сталін певною мірою був ініціатором ізоляції Леніна. Ви знаєте, що робила верхівка, можливо, не всі знають.
Вы знаете, что они выделывали, верхушка, а может быть, не, не все знают.
Вони могли тоді хворому Леніну надрукувати один екземпляр газети спеціально з такими матеріалами правди, які він хотів читати, щоб було так, як для Путіна, кажуть, роблять сьогодні.
Они могли тогда больному Ленину напечатать один экземпляр газеты специально с такими материалами, правды, с такими материалами, которые он хотел читать. Чтобы, ну, то, что для Путина, как говорят, делают сегодня.
Тобто йде та інформація, яку він хоче бачити.
То есть идет та информация, которую он Хочет видеть.
тисяча дев'ятсот двадцять третього року хворий Ленін пише лист до з'їзду. У ньому він звинувачує Сталіна в автократії та пропонує усунути його від влади. Але на той час секретар Ц К вже встиг добре попрацювати з регіонами та ґрунтовно підготуватися до майбутньої сутички. Ленінська гвардія була впевнена, лише одного їхнього революційного авторитету вистачить, щоб за дві секунди розібратися з грузином, який зарвався. Але вони прорахувалися. На їхній подив з'їзд проголосував за Сталіна. А доля всіх, хто голосував проти, була вирішена наперед. Дружина Леніна Крупська мовчала. Вона переключила свою злість на дитячого письменника Корнія Чуковського та його міщанські вірші. Напевно, вчасно зрозуміла, що її час минув. А ось ленінські соратники – ні. Сталін з ними розбирався за принципом «проти кого сьогодні дружимо». Першим та головним ворогом став Троцький, який називав вождя геніальною посередністю. У результаті Троцького було звинувачено у лівому ухилизмі. У двадцять сьомому році його зняли з усіх посад, у двадцять дев'ятому вислали за кордон. Через тринадцять років сталінський вбивця позбавить його життя у далекій Мексиці. Цікава доля близького друга Сталіна Миколи Бухаріна, якого той називав Миколашею та Бухарчиком. Але це допоки той допомагав розібратися з Троцьким. Тільки-но він наважився заявити про свою незгоду зі Сталіним, його назвали правим ухилистом. Його доля теж була вирішена наперед. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він буде розстріляний, як і багато інших партійців. Незабаром вони каятимуться, присягатимуть у вірності, вимолюючи у Сталіна життя. Але для дорогого Коби це буде просто солодкою музикою для вух, моментом тріумфу.
Лідери лівої та правої опозиції каялися у своїх гріхах і співали хвалу Сталіну. Радека навіть зняли на плівку. Зінов'єв назвав Сталіна в одному ряду з Марксом, Енгельсом та Леніним.
Але це буде згодом. А тоді, у середині двадцятих, партійний теоретик Бухарін та його колеги досі вважали, що вони щось вирішують. Навіть вони, криваві революціонери, зрозуміли, до яких жертв призведе сталінська колективізація, і відкрито про це говорили, за що й поплатилися.
Бухарін, Риков і Томський були не проти перекачування грошей із села в промисловість. Але вони за помірність перекачування, інакше буде нова громадянська війна на селі. Політика Сталіна, стверджує Бухарін, веде до громадянської війни. Йому доведеться заливати кров'ю повстання. У результаті виходить поліція.
Все так і сталося. У двадцять дев'ятому році на заключному пленарному засіданні Союзної конференції аграрників-марксистів Сталін заявив, що настав час перейти до політики ліквідації куркульства як класу. Гасло «Смерть кулаку кровопивці! Всі до колгоспів!» І ще за три роки в країні буде запроваджено радянське кріпацтво. двадцять сьомого грудня тридцять другого року Радою народних комісарів буде впроваджено паспортну систему та обов'язкову прописку. Тепер ніхто без дозволу не міг залишити своє місце проживання. А селян намертво прив'язали до колгоспів.
Їм паспорти взагалі не видавали. Тоді ж у тридцять другому Сталін затвердив постанову про хлібозаготівлі і так званий закон про п'ять колосків. Крадіжка державного та колгоспного майна каралася смертною карою, а за наявності пом'якшуючих обставин – десятирічним ув'язненням. Особливо жорстоко диктатор розправився з Україною, яку ненавидів із перших років радянської влади. То був справжній геноцид. Врожайний рік в Україні обернувся небувалим голодом. Хліб у людей вигрібали до останнього зернятка, і вже до осені села почали вимирати. До кінця тридцять третього року голод забере життя більше ніж трьох мільйонів людей. Сама ідея бунту українців була знищена сталінським голодом. Не забував Сталін і про своїх колишніх друзів-однопартійців. тридцять четвертого року в Москві відкрився сімнадцятий з'їзд В К П Б. Його назвали «З'їздом переможців». В історію він війшов як з'їзд розстріляних. Згідно з доповідями, які прозвучали на ньому, перший п'ятирічний план був виконаний і перевиконаний. Новий п'ятирічний план передбачав збільшення обсягу продукції більш ніж удвічі. Усі розуміли, що це неможливо. Але аплодували та мовчали. Розумів це і Сталін. І наперед намічав, кого в цьому звинуватити. Мине лише десять місяців і почнеться боротьба зі всілякими ворогами, шпигунами та шкідниками. З тисячі дев'ятсот шістдесяти шести учасників з'їзду знищать тисячу сто вісім. Зі ста тридцяти дев'яти членів та кандидатів у члени Ц К вб'ють дев'яносто вісім. Цікавий факт. Коли його дружина Надія Алілуєва одного разу лише заїкнулася про те, щоб її чоловік помилував когось із її знайомих, Сталін лаявся на неї матом і бив по обличчю. А коли у його дочки Світлани з'явилося перше кохання, він сприйняв це як зраду.
Он был ревнивый родитель, он считал, что как дочь, любимая дочь, я должна принадлежать ему целиком.
Він був ревнивий батько. Він вважав, що як донька я повинна належати йому повністю. Йому завжди здавалося, що його зраджують.
Его вот всегда казалось, что его предают, вот даже родственники предают, и жена, и вот теперь и дочь.
Ось навіть родичі зраджують. Дружина, ось тепер і дочка.
Вже тоді стало зрозуміло, що людина, яка колись вчилася служити Богу, давно служить дияволові. У тридцять другому році буде оголошено кампанію повного викорінення релігії в країні. У всьому С Р С Р залишиться лише кілька сотень діючих храмів. Буде знищено всі єпархіальні структури. З особистої санкції Сталіна буде розстріляно єпископа Пітіріма. Під час репресій люди зникатимуть навіть просто через анонімні доноси сусідів. Усіх неугодних судитимуть за вигаданими приводами, зізнання вибиватимуть за допомогою жахливих тортур. Скільки людей постраждало на той час, досі порахувати складно. Письменник Солженіцин називав цифру шістдесят мільйонів. На піку репресій пострілом у потилицю співробітники ен ка ве ес вбивали понад тисячу людей на день. Мільйони відправляли до таборів ГУЛАГу, на каторгу, яку красиво називали «Велике будівництво комунізму». А з першого складу Політбюро сімнадцятого року єдиним живим залишився сам Сталін. Все це тривало до початку Другої світової війни. А коли Гітлер напав на С Р С Р, наплювавши на підписаний Молотовим і Ріббентропом пакт, раптово виявилося, що найкращі генерали або розстріляні, або на каторзі, а війська панічно відступають. Майже на одинадцять днів Сталін впав у справжній ступор. А коли нарешті з нього вийшов, схвильовані громадяни раптово почули неймовірне.
Брати та сестри, бійці нашої армії та флоту, до вас звертаюся я, друзі мої.
Але показної доброти вистачило ненадовго. Після успішного контрнаступу під Москвою Сталін відчув смак перемоги і зажадав від Генштабу загального наступу на всіх фронтах. Авантюрні наступальні операції обернулися тяжкими поразками. У Криму, на Кавказькому напрямку, противник просунувся вглиб майже на шістсот кілометрів, вийшов до Волги. Сталін традиційно звинуватив у провалах військових. двадцять восьмого липня сорок другого року Ставка Верховного головнокомандувача видала наказ двісті сімдесят сім. Ні кроку назад. Він передбачав розстріл цілих військових підрозділів за відступ. За будь-яку провину солдатів та офіцерів відправляли у штрафбат, аби вони змивали ганьбу кров'ю. Паралельно із цим Сталін дає послаблення церкві, розуміючи, що одними лише стратами нічого не добитися. У сорок другому році він дозволяє провести в Москві та Ленінграді хресний хід на Великдень. А ще через рік вирішує зустрітися з ієрархами, що залишилися живими після чисток. Невдовзі в країні знову почнуть відкриватися храми, а священників, які залишилися живими, випускатимуть із таборів.
Вы помните, наверное, что в тысяча девятьсот сорок третьем году он вдруг будет апеллировать к Русской Православной Церкви.
Ви пам'ятаєте, напевно, що тисяча дев'ятсот сорок третього року він раптом апелюватиме до Російської православної церкви.
Возродил он там, сделал этот комитет по делам религии, который возглавил чекист.
Відродив. Він там зробив цей комітет у справах релігії, який очолив чекіст, а зустрівся він там тоді з керівниками та церковними ієрархами.
А встретился он там тогда с этими руководителями, с иерархами церковными, и <laughs> там был очень забавный эпизод.
І там був дуже кумедний епізод.
Они пришли, они не знали, как к нему идти.
Вони прийшли, вони не знали, як до нього йти, у якому одязі, канонічному чи цивільному, і вони прийшли у костюмах.
В одеяниях таких, так сказать, канонических или идти в цивильных, в цивильном. И они пришли в костюмах.
І перше, що він зробив на них, це подивився іронічно і каже: «Ну що ж ви так, мене злякалися, а його, підняв ось так палець, а його не злякалися».
И первое, что он сделал, на них посмотрел иронично и говорит: ну что ж вы так, меня испугались, а его, поднял вот так палец, а его не испугались.
Перемога у війні нелегко далася народу. Нелегко вона далася і Сталіну. Нарешті усвідомивши, що як полководець він не сильний, він змушений був випустити з в'язниці таборів уцілілих військових. І навіть терпіти мужицьку прямоту Жукова, який не боявся говорити диктаторові те, що думає. Вже після перемоги Сталін не вибачить йому ні сміливості, ні виграних ціною сотень тисяч життів битв, ні народного звання маршал перемоги. І відправить його у заслання подалі з Москви.
Schukow ist eigentlich ein Opfer seines Erfolges geworden.
Жуков став жертвою свого успіху.
Er ist die Person, die den großen Sieg verkörpert.
Він людина, з ім'ям якої пов'язували перемогу у війні.
Also natürlich, er hat hier die Kapitulation in Karlshorst entgegengenommen und äh, Stalin äh, hat das nicht ausgehalten.
Він прийняв капітуляцію і на параді перемоги їхав на білому коні. Сталін не міг цього витримати.
Stalin wollte nach dem Sieg wieder zu der Friedenszeit vor neunzehnhunderteinundvierzig zurück.
Після перемоги він хотів повернутися назад, у період до тисяча дев'ятсот сорок першого року, і Жуков йому заважав.
Äh, und er hat diese Autorität Schukow einfach nicht ausgehalten.
Він мав зникнути.
Sie musste verschwinden.
Але випущеного з пляшки джина свободи вже не можна було загнати назад. Сталін хоч і розділив Європу, поставив залізну завісу, але зрозумів, що його власні громадяни, багато хто з яких побачив життя за кордоном, уже не ті, що до війни. І коли вибухнув повоєнний голод, від якого померло близько півтора мільйона людей, Сталін відповів на нього звично, прийняв указ про боротьбу із розкраданнями, за які давали до двадцяти п'яти років таборів. Вважається, що лише за п'ять повоєнних років до таборів відправили вмирати близько двох мільйонів голодних людей. Але незабаром настав час відповісти за вчинене і для самого диктатора. У березні п'ятдесят третього року Сталіна розбив параліч. Охоронець знайшов його на підлозі. За чотири дні диктатора не стало.
п'ятого березня після важкої хвороби помер голова спілки міністрів ес ер ес ер та секретар це ка ка пе ер ес Йосип Віссаріонович Сталін. Смерть будь-якої людини, яку знаєш, несподіванка. Сталіна знали всі.
Ось тільки досі багато істориків запитують, а чи була смерть Сталіна несподіванкою для його соратників, які, знаючи про хвороби господаря, за його спиною вже ділили владу.
Він був старий чоловік уже з психічними порушеннями, який змінював, наприклад, щоночі місце, де він спав.
Он был старый человек, уже психическими, с психическими сдвигами, который менял, например, каждую ночь место, где он спал, каждую ночь.
Він спав в іншому місці, розумієте, на цій дачі своїй. Тобто він боявся замаху.
Он спал в другом месте, понимаете, вот на этой даче своей.
Очевидно, у нього ця манія була. Я схиляюся до того, що Берія...
То есть он боялся покушения, очевидно, у него эта мания была.
Берія був безпосередньою, так би мовити, людиною, яка допомогла Сталіну піти з життя.
И я склоняюсь к тому, что вот Берия, Берия был непосредственным, так сказать, человеком, который помог Сталину уйти из жизни.
Вони просто кинули його помирати.
Ну, они просто его бросили помирать.
Я не думаю, що вони його цькували спеціально, але всі були щасливі.
Они, я не думаю, что они его там травили вот, специально, но все были счастливы, это точно.
Це точно, всі були щасливими, що його не стало.
Все были счастливы, что его не стало.
З тіла вождя, який мав владу, яку можна порівняти з владою фараона, соратники вирішили зробити мумію та виставити на загальний огляд у мавзолеї, поряд із мумією першого радянського диктатора Леніна. Там тіло Сталіна пролежало вісім років, а після розвінчання культу особистості було таємно поховано вночі у могилі біля Кремлівської стіни. Незважаючи на те, що розвінчання культу Сталіна розпочалося лише через три роки після його смерті, причому ініціатором став один із його найвідданіших соратників Хрущов, правда про те, що відбувалося в роки правління Сталіна, відкрилася значно пізніше. Це були не лише репресії, це й договіри з Німеччиною про поділ Польщі перед війною, і розстріл у Катині майже двадцяти двох тисяч польських офіцерів, і депортація цілих народів, зокрема кримських татар. Тим не менш, образ сильного і мудрого вождя досі не дає спокою багатьом диктаторам у світі. Сталіним захоплювався албанський диктатор Енвер Ходжа, іракський Саддам Хусейн, корейський Кім Ір Сен і, звісно, сучасний російський диктатор, який відроджує в своїй країні культ батька народів.
История – это политика, обращенная в прошлое.
Історія – це політика, звернена у минуле.
Вот это, такой Сталин, такой образ Сталина Нужен Путину, он нужен России, он нужен...
Ось це такий Сталін, Такий образ Сталіна. Він потрібен Путіну, він потрібен Росії. А Путін, між іншим, чесно говорив про це.
Путин же, между прочим, честно говорил об этом, он же говорил, цитата буквально я помню, «Россия государство с централизаторскими традициями.
Він же говорив, цитата, буквально я пам'ятаю, в Росії я будую державу з централізму авторськими традиціями. Це наша політична культура.
Это вот наша политическая культура, вот мы такие, вот.
Ось ми такі. Тобто це всі спроби обґрунтувати правильність цього єдиного вождя.
То есть это все попытки обосновать правильность вот этого единого вождя, манипуляция вот, и спекуляции продолжаются.
Усе це таке коріння має. Це одна країна, один народ, один фюрер. На жаль, маніпуляції та спекуляції продовжуються.
Вот люди, люди, к сожалению, многие верят в то, что им говорят.
Ось люди. Люди, на жаль, багато хто вірить у те, що їм говорять.
Вот.
Тому і сучасна війна Путіна в Україні є прямим продовженням сталінського геноциду. І справжній останній день мертвого диктатора настане тоді, коли його політичний спадкоємець піде за своїм учителем, а його ім'я проклянуть навіть найкращі друзі, як колись прокляли Сталіна ті, хто найбільше присягався йому у вірності.